Коли надається звільнення від податку на пільги? Якщо ви громадянин України і прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з території України, ви не будете платити податок з отриманих пільг. Звільнення від оподаткування поширюється на допомогу, отриману від неурядових організацій, а також пряму підтримку фізичної особи чи компанії. Під податки не підлягають надання житла, харчування або оплата за навчання та курси, що дозволяють змінити професійну кваліфікацію і багато інших переваг залежно від ситуації. Звільнення діятиме з двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Всю інформацію про фінансову допомогу в Польщі та багато інших питань можна знайти на сайті gov крапка p l крапка u a. Фільм створено завдяки партнерам.